Дня, з вами Марго Гонтар, і ви побачили двадцять другий випуск наших спростувань фейків за останній тиждень. Хотілося б додати до цього щодо фейків, які не ввійшли в випуск, а також трохи поговорити про те, як спростовувались ті, які ви бачили щойно. Варто почати з того фейку, який був поширений на ютуб-каналі Ukraine Today. Нагадаю, Ukraine Today – це англомовний канал, який має почати своє мовлення двадцять четвертого серпня. Але головне в цьому, що е, той канал, який ми бачимо на Ютубі, це якийсь інший Ukraine Today. Ви можете це побачити навіть судячи з логотипу. Логотип самої Ukraine Today виглядає як блакитний такий, скажімо, а той, який поширений був, власне, який поширював фейк, він виглядає точнісінько як Russia Today зеленого такого кольору і дві літери ю ті. І ми зараз це побачимо в наступних відео. Щодо відео з Путіним, це було достатньо просто. Тут допомогла логіка нашим журналістам. Тобто в той день, коли, як зазначається ютуб-канал, приїхав цей, ну, тобто в той день, коли показується це відео, начебто було достатньо спекотно і було сонячно, і а, за прогнозом, в принципі, було плюс тридцять в тіні, а люди знаходяться у а, верхньому одязі, і також достатньо похмуро, в принципі, в цей день. А потім пізніше наші журналісти почали шукати а, відео найостанніші з Путіним, а, які були в, а, в цьому місті. І виявилося, що це дев'яте травня, і, щоправда, ми знайшли трохи в іншому ракурсі, але те саме відбувалось і те саме кричали люди. Ще один також, не, скажімо, неактуальне відео, яке було подано як актуальне, також поширено на цьому ж самому каналі Ukraine Today, який має логотип так само, як і Russia Today. Це відео з Луганську, яке представили як актуальне, тобто у них поширилась У них поширилась новина про те, що в... йдуть жорстокі бої за місто. Це від шістнадцятого числа відео, як вони стверджують. І ми можемо запустити, певно, це відео.
Луна в тему вообще.
На фоне трубы еще. Освещения мало, уже цвета не передают. А вот там вот идет бой. Видно только зарево, конечно. И слышно, вот снарядик полетел.
Як ви побачили, це логотип якраз зліва, який дуже нагадує Russia Today логотип. І те саме відео, воно було вже завантажено раніше, це двадцять дев'ятого ось липня можна його знайти. І головне в цьому, що можна побачити там повний місяць, і якщо поцікавитись, коли було, коли був повний місяць у цьому місяці, то воно було трохи раніше, повний місяць був десятого числа, тобто це воно не актуальне хоча б навіть з цієї причини. І найнеприємніша частина цієї історії в тому, що як тільки це відео з'явилось на цьому каналі Ukraine Today, воно було поширено іншими джерелами інформаційними, навіть тими, які поширюють найпер-, найпершими новини про Луганськ. І тобто воно було взято за чисту монету і поширено як спершу без перепровірки. Тобто навіть якщо ви зупиняєте потім ці фейки, то вони можуть жити власним життям, як ми можемо побачити. Також щодо інших фейків, які ми мали в цій історії, як ви бачили у цьому випуску, щодо польських найманців, які начебто воюють на стороні української армії, це взагалі поширена сюжетна лінія, тобто дуже часто російські ЗМІ люблять говорити про певних найманців або американських, або що, які а, воюють тут, і, в принципі, відразу це виглядало підозріло саме з цієї причини, а потім під час перевірки цієї інформації виявилося, що ця компанія не є активною вже рік, і що її власником є людина, яка наразі є міністром внутрішніх справ Польщі і припинила, власне, діяльність цю компанію якраз коли ця людина була призначена на цю посаду. А відтак, ну і ця компанія ніколи не займалася військовими справами, виходить, що була взята, скажімо, як мертва компанія і була названа військовою для того, щоб був створений фейк пізніше. І щодо русинів, знов-таки, з цим мав справу закарпатські медіа, бо вони там і ближчі, і вони якраз взяли коментарі, які ви бачили щойно на екрані цих представників русинських організацій. І ще також щодо репортажу журналістки Обозревателя, це щодо ситуації з чутками у Ворзелі. Також цікаво, що вона якраз з'їздила і взяла всі ці коментарі, а журналіст видання, який поширив цю неправдиву інформацію, в принципі, цього не робив і основувався більшою мірою якраз на чутках. Тобто будьте уважні, якщо немає достатніх аргументів І, ну, і звісно, знов-таки щодо заяви Фірташа, тобто щодо ситуації зі Стіролом, в принципі, не так давно була якраз заява Фірташа, і тому ми саме звернули увагу на цю новину, тому що ще була давно історія, що від восьмого числа завод не працює, тому не може бути, як ви почули пізніше, власне, шкоди від шкідливих речовин, тобто може просто постраждати і технічне обладнання всередині. І також, скажімо, ми це не поширювали в випусках, але варто про це сказати. Російський центр ООН поширив, потім виправився дуже швидко, але певний час ми встигли зробити скрін. Їх новина виглядала от таким чином. Угу, хвилиночку. Про те, що генеральний секретар ООН, він поговорив з українським президентом, але, певно, це технічна була певна помилка, що вони забули, як виглядає наразі діючий український президент, і ми бачили там Януковича. Наразі вони просто, актуальна новина їх виглядає просто з українським прапором, тобто вони швидко виправились. І ще одну на цьому тижні ми помітили фейкову, скажімо, неправильне використання фотографій у російського каналу «Дождь», які ви можете побачити зліва якраз, що, як зазначається, мовляв, це ілюструє, як приходить перевірка російського гуманітарного вантажу в Україні, але насправді справа, ви можете побачити, що ця новина ще від липня, і там йдеться про український гуманітарний, тобто українську гуманітарну допомогу. І ось можна навіть побачити, тобто в самій новині, наприклад, ми мали це теж, от трошки пізніше на день вони пізніше це опублікували, що це допомога в Слов'янську, тобто надається мирним жителям. Ем, дякуємо Олександру Ворошилову за увагу, що він нам повідомив про цю деталь. І тому будьте обережні щодо фото і відеоматеріалів, які ви бачите в соціальних медіа, та не тільки. Варто ще таки повторити, що, звісно, всього цього стало трошки поменше. Я маю на увазі відео і фото неправильно використаних, тому що люди зазвичай вже є більш критичними щодо цього і розуміють, з чим вони можуть мати справу. І, до речі, щодо від фото фейків, у нас в розділі «Думки», тобто мнення, є ціла, скажімо, підбірка, яку зробив екзамінер крапка ком щодо польський сайт, щодо взагалі великої кількості фотофейків, поширених в російських медіа. І ви там є гарна інфографіка якраз англійською мовою, ви зможете ділитися цим зі своїми англомовними друзями, якщо захочете. І повторюю, будьте критичні до інформації, яку ви зустрічаєте.
Дякую. З вами була Марго Гонтар, і я передаю слово редактору.